Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми займемося знову будівництвом в острові і відтворимо план-схему. Нещодавно я робила відео по Новокодацькій фортеці, і якщо ви ще не бачили, то клікайте в правому куточку і подивіться. Я старалась відтворити схему фортецю, яку я знайшла в межах стін та поза нею. Все, що було на картинці, я намагалася втілити в гру, але в умовах гри та наявних функцій, які тут є. Дещо не співпадає у нас, дечого не вистачає так, щоб воно виглядало більш схоже на те, як на картинці. Але я старалася як могла. І під відео написала ідеї, що можна було б побудувати ще. І першою ідеєю було збудувати фортецю Яготин. І насправді я думаю, що з Яготином може бути простіше, але, як виявилось, я змогла знайти лише одну картинку з відеоканалу Яготинського історичного товариства, і там в назві відео сказано, що це Яготинська фортеця 1746 року. Це якраз підпадає під наш період, який у нас є в грі 18 століття. Сподіваюся, встигну до цього року звести вже фортецю. Ми стартуємо з вами в 20-х роках. Якщо дивитись на цю схему, то виглядає дуже реально. І воно має зайняти менше часу, ніж та ж сама Новокодацька. Мені здається, воно займе у нас набагато менше часу все ж таки. Дивлячись по цій схемі, я думаю, ми почнемо будувати, мабуть, десь справа ті будиночки. Якраз нам це треба буде для перших квестів, так би сказати, там, пам'ятаєте, нам треба звести лісопильню, потім 9 перших хаток, щоб люди у нас переїхали. От якраз ми цим і будемо займатися. Тож, давайте спершу ми виберемо нову карту. Мені здається, що ролі не сильно зіграє, яка саме карта це буде, тому що ми бачимо невеличкий шматочок, і ми бачимо тут якась водойма є, може бути річка, може бути озеро. Озеро у нас є лише на одній карті, але я вже на ній граю і так, тому мені хотілося б спробувати якусь нову карту для себе. Першу карту я, здається, грала взагалі, знаєте, це була моя найперша гра. Третю у нас необмежені теж я грала. Слухайте, знаєте, давайте спробуємо цю шосту. Отут річка так розходиться. Мені здається, ми зможемо десь придумати, де б нам поставити. Тому давайте шосту. Я хотіла смерека, але хай будуть сосни. Воно, по суті, нам ніяк не зіпсує щось. Тож, перш за все, я хочу знайти, де у нас торгові шляхи. Так, шукаємо тоді, де вони знаходяться. Явно не тут, судячи з усього.
Ну ладно, давайте я все ж таки і ліс буду... О, я знайшла. Ось він, все ж таки він в лісу у нас. Так, ось тут у нас в'їзд. Ну, що я можу сказати? Давайте тоді ми десь тут і будемо будуватися. Нам треба ближче до водойми. Знаєте, що я хочу? Ми уявімо, що у нас тоді розверну якось я так карту, щоб було мені зручніше. Я не хочу занадто далеко від цих шляхів розташовуватися. Тому у мене ще є одна ідея взагалі-то. Коли я дивилася поближче у цю карту, от за межами стін, там, де ров ще йде, потім ідуть такі будиночки. Виглядає це просто як звичайні будиночки, там криницю навіть бачимо. Але ну, нам же не тільки будиночки звичайні треба, тому я думаю, будемо якось це все урізноманітнювати. Слухайте, а як би його реально так розвернути? Може, все ж таки мені іншу мапу взяти? Мені хотілося б, щоб рівненький такий шлях був. Давайте дев'яту спробуємо, може десь нам пощастить. Так, я знайшла, де у нас водойма, здається. Ось тут, судячи з усього. Тепер, а знаєте, мені... А, воно ось так якось, ну ладно. Тепер головне знайти, де ж нам побудувати, на якій стороні. Ну, навряд чи тут. Ось, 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 ось воно. Тобто отак от у нас будуть їхати, якщо ми ось тут побудуємось десь. Ну, в принципі, знаєте що? Можна отут. От мені здається, отут є якраз оця полянка, і ми будемо рухатися. І воно так, ну, плюс-мінус схоже на таку більш-менш рівну площину. Так як у нас там будиночки, я думаю, ми зможемо відтворити оці такі двори. Або у нас будуть з обійстям, або просто звичайні хатки, або будівництво, і ми будемо це все відділяти парканом. Але в мене вийшла ідея так, що от того, що я не бачу на картинці, тобто у нас там йде вулиця, далі вона навіть роздвоюється, і ми нічого не бачимо. То я подумала про те, що ми там розташуємо якусь таку виробничу зону, те, що у нас мало б бути в місті, для того, щоб нам легше було будувати його. Але при цьому ми його якби то в усю картину не будемо включати. Але воно у нас буде. Сподіваюся, ви зрозуміли. Зараз побачите. Тому я думаю, що я спершу ось тут побудую табір. Якраз він не буде мені сильно заважати. Ставимо паузу, я забула за це, слухайте. Ставимо лісопильню, якраз почне вирубувати ось цей ліс вона мені. Давайте.
І одразу наставлю от в цю сторону, щоб мені не заважало сушарки. Нехай заготовлюють, вони мені знадобляться. Якщо раптом я захочу потім надалі грати на цій мапі, то у мене все буде заготовлено. Але взагалі, якщо я правильно так подивилася, і я не прям бачу, щоб там були такі якісь супердовгі будівлі. Хоча, знаєте, можна буде деякі поставити реально як корівники і пасовища. Це як ідея. Тож, давайте почнемо виконувати ось ці спершу квести. Так, я вже намітила трошечки будиночків, як воно мало би виглядати. Подивимось, як вони будуть потім ще й ходити. І, звісно, що я хочу спробувати, щоб у мене в усіх цих будинках обов'язково були вулики, бо на цьому ми зможемо заробляти гроші. І наше містечко не буде прям сильно страждати. Нам обов'язково треба буде міська рада. До речі, міську раду я думала взагалі побудувати вже в межах стін, які там видно за ровом, типу. Але рів ми не зможемо зробити, проте там бачу дерев'яний містик. Ми такий зробимо уявний рів. Міст ми також збудуємо, зробимо, можливо, арки великі, і потім у нас будуть ще й стіни. І через цей міст нібито можна зайти всередину фортеці. І отам є така будівля, мені здається, там у нас би дуже гарно вписалася міська рада. А зараз я ще хочу, поки вони будуть будувати, можливо, я потрошку буду додавати кущики, щоб більше відповідало тому, як воно там виглядає. Подивимось, наскільки мене вистачить, тому що це також займає час і така кропітка робота, тому що треба буде дуже багато кущиків висадити, щоб воно було схоже на ту схему, яка була намальована. Тож давайте продовжувати.
Так, ну ми встигли побудувати 9 хаток, тепер зробимо ось ці бокові. Єдине, нам треба буде згодом, коли у нас ось тут ліс розчистять, ми перемістимо лісопильню трошечки сюди, я вже починаю тут теслярню. Можливо, все ж таки ковальню треба теж почати одразу тут будувати, я думаю, тому що потім її переносити, витрачати час трошечки буде не дуже прикольно. А ми одразу сюди поставимо, перетягнемо потім згодом сюди поближче також і вуглярки, щоб вони швидше могли тягати. І давайте так, і нам ще треба теслярню збудувати. А ось тут у нас буде продовження цих вуличок, і ось так ми ще збудуємо трошечки хаток. Можливо, коли нам ліс більше розчистять, ми туди ще хатки продовжимо або будемо робити якісь виробництва.
Ну що ж, от я, здається, і завершила робити Яготин і Яготинську фортецю, принаймні те, що я знайшла і побачила в тому відео. Ось у нас оці межі стін. У мене, правда, немає тут ніяких навіть арок, просто тому, що на картинці, мені здається, їх також не було. Але ось там були такі будівлі, як прохідні вежі, ворота. Ну, ворот у нас немає як зробити, тому я з таких великих арок спробувала це зробити. Здається, знаєте, що я забула? Зараз ми це добудуємо. Я забула додати, це все легко виправляється, міст. Воно не те, щоб нам якось тут вплине на це, але так, суто, щоб було декоративно, чому б ні? Мені здається, треба в іншу сторону мені робити. А, тут нерівна поверхня. Ну, що я можу сказати? Мені здається, у мене щось пішло не по плану. Ну, хіба що маленький такий, може, ну, це зовсім маленький, так? Слухайте, реально, я не можу поставити. Чи є суть взагалі? Ну, давайте такий хоча б малесенький зробимо. Нехай воно буде. Але, принаймні, ось у нас є оці хатки. У мене, в принципі, тут все в хатках. Є ось тут школа, але так як тут мало людей, то тут мало і займається. У нас ось тут є капличка. Мені здається, ця будівля прям ідеально, як з картиночки. Ось у нас стоїть наша церква, і також, як і там на картинках, я зробила такі місця для поховання, ще у нас не всі зайняті, на щастя. Ось тут у мене є курник, в якому ще немає нікого, але скоро там буде.
Також поряд, як я і збиралася, я поставила міську раду, вона так непогано, мені здається, вписалася, додала тут трошечки кущиків і плюс у нас тут ятка одразу стоїть. Люди у нас можуть скуплятися. Лісопильня, вона взагалі не має тут бути, я її приберу, але давайте уявімо, що її вже зараз і немає. Ми не будемо так дивитися, отак от зробимо. Оп, нас немає. Звісно, що не знаю, чи там мали бути дерева, але, як ви бачите, я не всі дерева поприбирала, у мене просто хатки, і я деяких просто зробила як двір самостійно. Зараз зима, не видно, як у нас квітнуть кущики. Давайте пришвидшимо, поки будемо роздивлятися, можливо, і зима пройде. Поробила арочки, щоб так було краще. І у нас один з будиночків, щоб хоча б якесь виробництво ще було, у нас тут корівник. І ось тут якраз буде у нас пасовище. Корівник у нас ще не функціонує, у нас, в принципі, не так, що прямо і багато людей було. Взагалі 112 людей, дуже мало. Зараз взимку вони, звісно, що шукають роботу, але навесні, ой, скільки у них тут роботи. У мене людей не вистачає, щоб вони там всюди працювали, де я хотіла. Так само у нас, типу, замість вежі арки стоять. Додала ще паркан, не знаю на що, але щоб воно, типу, якось виглядало там схоже, тому що там взагалі мав бути рів, міст над цим ровом. І от оці такі, знаєте, як мури великі у моста були б. Міст вони так обходять, як хочуть, тому воно суто декоративне. І взагалі вони тут ходять, як хочуть. Хто справа обходить, хто посередині, хто по мосту, ну, вже як є, тому це таке. І ось у нас наші перші взагалі, де починалися наші будиночки. Ось у нас мав взагалі бути тут наш мер міста, так би сказати. Ну, він не мер, він скоріше голова сільської ради. Але, на жаль, він помер, тому у нас нова очільниця Ольга. Де у нас пані Ольга живе? Вона, до речі, у нас одна з перших також мала б бути 8 років тому. А ні, слухайте, не одна з перших, вона до нас переїхала, я й не знала навіть цього. І ось такі будиночки. Також спробувала додати кущики, щоб воно якось там відповідало тому, як воно на картинці, але воно, звісно, що не так дуже класно буде виглядати, як там, проте все одно буде. Намагалася я зробити вулики, але можна побачити, що в якийсь момент я просто забила на це. Але у нас є кущики, то кущики це також непогано. І на картинці там були такі будиночки, знаєте, і у них дуже довгий такий огород. Але, звісно, що я не можу прям такий величезний зробити, в мене просто не вистачає метрів, які мені дають, тому я поставила туди ще сади. В принципі, чому б і ні? На що ви в мене працюєте взимку, панянки, ану, звільнилися звідси.
Sorry, але пошукайте в іншому місці роботу. Давайте поставимо. Сади, в принципі, мені цього вистачає. Мені вистачає того, що і мене люди продають взагалі. А чого це ви горох не хочете продати мені? У мене фуловий горох? Та ні-ні-ні. Запаси гороху не мають закінчуватися ніколи. І потім у нас ось тут була лісопильня, були вуглярочки, коли я тільки починала, але коли ліс вони повирубували. У нас лісопилка переїхала сюди разом з вуглярками. Ось воно. І ось тут у нас більше будиночків, трошечки місць для роботи. У мене є комора. Ось воно такий риночок, так би мовити собі. Ятка одна, і ось тут є ще друга. Корівник у нас з цієї сторони є один, він вже нещодавно почав працювати, потім ще є корівничок ось тут, два місця, сади. У нас ось тут є чоботарня і потім ткальня. До речі, у нас немає з чого робити. Склад я так поставила подалі, його треба, до речі, почати, щоб він працював, наняти працівників. Але я поставила так, щоб, типу, оцей склад, його якби то не було видно, якщо брати ось ту картиночку, яка початкова була, там, де не видно, що там будується, і так само я ось цей склад. Я не знаю, що там мало бути, але я вирішила, що нам потрібен взагалі-то торговельний склад, щоб ми торгували. І так як у нас тут десь поблизу вони заїжджають, ось тут, хоп, вони заїхали, і все. І ми торгуємо. І вже за межами картинки, те, чого ми не бачимо, у нас знаходиться ось тут така собі індустріальна більша зона для того, щоб у мене хоч якось це місто могло жити. У нас тут є теслярня, щоб ремонтувати і лагодити тачки, щоб нові тачки у нас були. Ковальню я також сюди перенесла, тому що це треба курник. Це, до речі, був перший курник, щоб у мене якась їжа була для моїх містян. Яйця, курятина і плюс яйця ми можемо і активно доволі продаємо. Якщо я не забуваю, звісно, торгувати, тому що в мене вже пропадало. Покрівельня тут знаходиться, риболовня є. Єдине, тільки немає рибальських сіток, нам треба побільше тканинки. А, на жаль, у нас немає коноплі, треба закупити її. Також декілька хаток, але їх також не прям що дуже сильно вистачає на всі ці виробництва, які тут знаходяться. Багато хто людей з цих будиночків іде у нас зліва з куточку. У нас є кравецька робітня, до речі, вона фулова вже. А нитки? А може ви нитками поділитеся? Слухайте, а нормально вам взагалі? А ну, давайте поділіться, будь ласка. Немає рибальських сіток. Зробіть їх. Склади є. Це коли я розвантажувала лісопильню у мене. Мені треба було швидко і багато деревини і дров кудись віднести, тому я розвантажувала сюди. Ферма у нас знаходиться, у мене лише 3 поля. Вирощую я в основному коноплю, сонях на олію. Ось у нас олія виробляється вже, до речі. І вона вже фулова. А чого ви не хочете мені якось її кудись перенести? Я не знаю.
Дивні якісь. Картоплю для своїх містян. І також у мене є конопля на тканину, нитки, але зазвичай я це все закуплю. Пшеницю я закуплю. До речі, а у мене гречки то немає. От моя помилка. У мене картопля була і пар одразу, а мало б бути ось так от. Але мені не подобається, що потім у мене 3 рази пар, то мені 100% треба було б взагалі-то ще поля додати, бо простоювати ферма у мене не може. Це у нас такий невеличкий куточок, який у нас знаходиться за межами того, що на картинці. І ось тут було також видно, давайте допоможемо спершу сім'ї. Ось тут знаходиться у мене човнярня, щоб було легше. Чому я вирішила ось тут її розставити, тому що ось у нас в'їзд корабликів. Риболовню ще одну тоді сюди, тому що чому б ні. І, звісно, що торговельний причал, щоб можна було торгувати по річці. І ось таке у нас невеличке місто. Можна залишити так, як воно є. Ось це те, що було на картинці. І просто починати, продовжувати розширюватися ось тут. Бачите, скільки місця, можна більше будиночків, почати виготовляти цеглу і зробити кам'яниці. Якщо мені треба дуже багато людей, то кам'яниця — це був би варіант. Позакупляти. Грошей у мене, в принципі, то достатньо, як на мене. 3000 – це доволі непогано. Я думала, буде гірше. До речі, у нас хатинка закінчилася будуватися. Супер. І дивіться, у нас відкритих посад хоч мало, людей, які шукають роботу, вони зазвичай скачуть, у нас то є, то немає. А коли вже почнуть, у мене, дивіться, мені дуже подобається, як починають, коли вони квітнути. Це у нас малина починає квітнути, а це що? Я не пам'ятаю, що це за кущики у мене були. У нас березень. Ну, воно буде прикольно. Навіть зараз воно виглядає прикольно. Тобто я робила, наприклад, ось ці двори самостійно і намагалася от в тих дворах, які я самостійно робила, відтворити кущики, ну, наскільки я могла, по картинці. Мені здається, вийшло непогано. Воно виглядає прикольно. Потім у нас там ліс видно, он він, поряд вони знаходяться. Та все це класно. Але я довольна результатом. Звісно, що ця Яготинська фортеця у мене не зайняла настільки багато часу, вона, в принципі, у мене в 10 разів менша за Новокодацьку. То був прям такий величезний проект, я щось так сильно замахнулася спершу. Але, тим не менш, було прикольно спробувати робити щось таке менше, його швидше можна зробити. І знаєте, от коли тут будуєш, дуже не вистачає от для таких проєктів, щоб можна було якось змінювати ландшафт, змінювати мости. Бо було б прикольно, якби я могла, наприклад, взяти і там хоча б, нехай це не була б річка, тобто, щоб я не робила річку, але зробити типу як струмок. Там я не зможу, звісно, що торгувати, кататися, просто струмочок зробити для декору було б прикольно. І вона б сюди витікала. І я б над цим струмочком там, або невеличкою річечкою зробила би міст. Якби ще можна було міст також редагувати, щоб він, знаєте, такий аркою був. Це було б шикарно. І ще б вежі оці, як ворота, я не знаю, як їх правильно навіть назвати, ну, не дозорні вежі, бо ще нам нічного дозору не вистачало. Але от така вежа ворота, от як на картинках я оцих з фортецями бачу, от це було б прикольно. Тобто воно було б прикольно навіть просто в містобудування додати, як такий гарний, прикольний в'їзд до міста. Я б таке собі поставила. Це було б класно. Ось. І завершився у нас такий проект з Яготином. До речі, наступна ідея у мене вже є, що я буду намагатися відтворити, я буду шукати інформацію про це. А якщо у вас є ідеї, що ви хотіли, щоб я спробувала побудувати в острові щось таке з 18 століття, бажано, щоб воно відповідало дійсності, то я буду дуже рада, пишіть ваші ідеї в коментарях. А зараз триває збір на банку. Перекладом зараз, покращенням текстової локалізації займається студія HemUA Studio, і також вони займаються і дубляжем. Тож, якщо у вас є бажання, ви любите цю гру або хочете просто підтримати українську студію, то ви можете задонатити на Монобанку. Ми будемо раді будь-якій сумі, навіть 10 гривень. Звіт, коли ми все зберемо, я надішлю, ви можете приєднатися в Discord, я також там поділюся цією інформацією, все там буде. Можете зі мною спілкуватися там, якісь питання задавати, я буду намагатися відповісти. А ми побачимося з вами в новому відео. Всім щасти, всім па-па!